Мені завжди кортіло що-небудь повирощувати на землі. А так як зараз зима, холодно, то я вирішив своє хобі перемістити просто до себе в хату. Як ви здогадалися, мова піде сьогодні про гриби. Я вже маю деякі успіхи в цій справі. І сьогодні хочу вам розповісти про перший етап. Це підготовка грибних блоків, який субстрат я використовую, які культури зараз в мене є, що я додаю в якості добавок, процес стерилізації і що для цього потрібно. Як обійтися мінімум набору інструментів і обладнання, щоб вдома можна було отримати екзотичні гриби. Сподіваюся, що мій досвід буде корисним для вас, і при бажанні ви можете його перейняти і вдосконалити. Мова піде про гриб шиїтаке, який здебільшого культивується в Японії, та про hericium erinaceus, що також відомий як їжовік або lion's mane англійською мовою. Тож спробуємо разом отримати ці гриби вдома. В якості субстрату для моїх грибів ідеально підходить тирса твердих листяних порід дерева. Попередню висушену тирсу я тримаю в сухому приміщенні. За консистенцією тирса середньої фракції. Давайте дізнаємось, скільки вміщається тирси в одному мірному відрі. сто п'ятдесят грам в відрі. Із досвіду я вже знаю, що мені потрібно відміряти шість баночок. Наш тазок з тирсою готовий. Зараз відміряємо добавки. Нам знадобиться харчові висівки пшеничні і крейда. Крейда звичайна будівельна, її ще називають пушонка. У тазку у нас шість банок по сто п'ятдесят грам, разом дев'ятсот грам тирси. Вага пшеничних висівок має складати від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків від маси самого субстрату. Возьмемо золоту середину сто п'ятдесят грам. Тепер тирса з висівками важить тисячу грам, а добавка крейда повинна бути один відсоток від цієї маси, або десять грам. Отже, пшеничних висівок сто шістдесят грам, крейди десять грам. Тепер все це на суху я перемішую, щоб рівномірно розподілити висівки і крейду по об'єму, так як після замочування це буде зробити дуже складно.
Після додавання води ретельно перемішую. Особливо скаплюється вода на дні. Треба приділити цьому увагу і гарненько вимішати з самого дна. По всіх підручниках вологість повинна бути близько шістдесяти п'яти відсотків. На практиці перевірити це точно в домашніх умовах складно, але я користуюся простим методом. При стисканні субстрату не повинна виділятися жодна краплина води, а також не повинна бути води на дні тазку. Дехто замість твердих пород деревини, що являється природним субстратом для даних грибів, використовує інші субстрати, наприклад, шелуху з підсоняшника. Але дані гриби, вирощені на інших субстратах, не будуть в собі містити всіх корисних елементів, за що їх і цінують. Використання пшеничних висівок в якості добавки сприятиме покращенню поживної цінності субстрату, що позитивно позначиться на об'ємі врожаю та на його якості. А крейда використовується для того, щоб знизити кислотність субстрату, що позитивно позначиться на росту міцелію. Контейнером для нашого субстрату буде служити поліпропіленовий пакет з термостійкістю до ста десяти градусів. З одного боку на пакеті є спеціальний фільтр, який дозволяє дихати нашому міцелію під час його розвитку всередині пакета. Розміри пакета по довжині сорок три сантиметри, по ширині вісімнадцять. Я вже знаю, скільки мені потрібно відер для того, щоб сформувати пакет. Розподіливши в кожен пакет по два відра, ми отримаємо три пакета. Можна вирощувати і так, так я робив раніше. Але зараз я кладу в кожен пакет по три відра. Так мені вдається більш ефективно використовувати об'єм пакета, а також отримувати більший врожай з одного пакета. Далі я утрамбовую субстрат, постукуючи пакетом по підлозі. Наші два пакета з трьома літрами субстрата в кожному готові до відправки на стерилізацію. Стерилізація буде відбуватися на газовій плиті у мене на кухні. Перед стерилізацією я загинаю верхушку пакета таким чином, щоб краплі з кришки автоклава не потрапляли на клапан. Процес стерилізації буде відбуватися паровим методом, тому я наливаю води тільки на дно, щоб покрити металеву площадку. Боком майже впритик проходить мій перший пакет на дно автоклава.
За ним слідом йде другий. Щоби пакет не торкався до стінок автоклава, що може пошкодити його через високу температуру, я засовую по краях які-небудь скляні банки або пляшки. Закриваємо кришку автоклава і відправляємо на вогонь. Я слідкую за температурою від початку нагріву до ста десяти градусів і зменшую вогонь, щоб температура не перевищила задану, так як пакети можуть не витримати. Після досягнення ста десяти градусів я буду проводити стерилізацію дві години п'ятнадцять хвилин. Теоретично, якщо зробити грибний блок не на три літра, а на півтора-два, то він має влізти в звичайну скороварку. Вибір грибної культури сугубо індивідуальна справа. Шиїтаке мені подобається своїм неповторним смаком і можливістю широкого використання на кухні. А герицей я здебільшого розглядаю як стимулятор роботи головного мозку і покращення пам'яті, так як я багато працюю за комп'ютером. Після охолодження автоклава впродовж приблизно дванадцяти-шістнадцяти годин я його переношу в іншу кімнату, де буде відбуватися процес інокуляції, тобто заселення міцелія на поживний субстрат. Але перед цим я ретельно прибираю в кімнаті, використовуючи дезінфікуючий засіб білизна, який в своєму складі містить гіпохлорит натрія. Розводячи його в концентрації один до десяти з водою, протираю всі поверхні і вимиваю підлогу. Після цього я також використовую кварцеву лампу для додаткової дезінфекції в приміщенні. Тривалість роботи ультрафіолетової лампи у мене складає зазвичай від півгодини до однієї години. Після чого я вимикаю лампу і не використовую кімнату впродовж однієї-двох годин, щоб озон, який утворився в цій кімнаті, розклався до звичайного кисню. Після стерилізації субстрат іще більше зменшується в об'ємі. Далі потрібно заклеїти горловину пакета, щоб в нього не потрапили сторонні грибки і бактерії.
В промисловому варіанті використовують спеціальний термозапайщик, а так як у мене його немає, то я успішно справляюся звичайним скотчем. Головним завданням є перешкоджання потраплянню стороннім мікроорганізмам всередину пакета, до того, як він повністю обросте міцелієм. Коли міцелій захопить повністю весь пакет, то сторонні мікроорганізми йому вже не так страшні. В наступному сюжеті ми поговоримо про те, як заселити наш міцелій на щойно підготовлений стерильний субстрат. Також для всіх бажаючих розвивати тематику вирощування екзотичного гриба просто в себе вдома, я створив телеграм-канал, а також телеграм чат. Будь ласка, переходьте за посиланням, яке я залишу нижче під відео. В телеграм-каналі я буду публікувати оперативно всі свої новини і також про вихід нових роликів на Ютубі. А в чаті ми зможемо з вами поспілкуватися, обмінятися досвідом і взагалі розвивати дану тематику. Дякую вам за перегляд і до наступної зустрічі!